Чого іще можна хотіти в такий туманний, прохолодний, трошечки похмурий осінній ранок, як не яблук? По-моєму, яблука якнайкраще пасують такій погоді, і сьогодні ми будемо готувати саме їх. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею. Сьогодні ми будемо готувати яблука в меду. І це буде незвичайне варення, до якого ви всі звикли, де яблука шматочками і навколо якийсь сироп. Це буде страва на основі саме яблук. І вони тут гратимуть головну скрипку. Рецепти варень в меду популярні ще в 17 столітті за гетьманської доби. Втім, особливої популярності саме такі яблучні рецепти здобули уже у 18 столітті. Їх описують німецькі купці, які були в Україні, і кажуть, що найбільше цінувалися яблука невеликого розміру і іноді навіть недостиглі, для того, щоб після варіння вони тримали свою форму. Саме такі яблука ми і вибрали, невеликі, і зараз будемо їх готувати. Отож, перш за все, миємо наші яблука, вони мають бути чистенькі, добре вимиті. До речі, отакі яблучні варення в меду в певний момент почали називати конфектами. І вони були дуже популярними. Це був такий собі експортний продукт України. Їх продавали в інші країни, і всі знали, що ось це прямо дуже українська страва. Чисті перемиті яблука ми викладаємо у наш казаночок і будемо відправляти прогріватися на вогонь разом з медом. Чищу ці яблука від хвостиків і внизу кожного яблучка роблю невеликий надріз для того, щоб мед краще вварювався в саме яблуко. Так повторюю з усіма. І тепер наші підготовані яблука заливаємо медом. У мене це квітковий сезонний мед.
І не бійтеся, якщо ваш мед густий, як у мене, мед від температури стає рідким, текучим, буде на вигляд як сироп, тож яблука в ньому проваряться добре. І тепер наші яблука з медом я відправляю на вогонь і накриваю кришкою для того, щоб вони добре пропарилися, для того, щоб їхній сік добре пустився і вони проварилися у власному соку з медом. І тепер нам треба дати нашим яблукам хоча б годинку, а краще пару годинок, щоб вони потомилися, випустили весь свій сік і стали м'якими, але досі тримали форму. Ми ж тим часом підготуємо решту продуктів на завершення нашого рецепту. Після того, як яблука протомляться в меду і власному соку, ми їх будемо обсмажувати у вершковому маслі спеціями і додавати до них горіхи. І ось які спеції нам знадобляться. По-перше, у нас тут буде гвоздика, вона круто пасуватиме яблукам. Звичайно ж, буде кориця, це також буде хороший додаток до варених в меду яблук. Я ще також хочу додати трохи бадьяна, духмяного перцю і мускатного горіха. Все це буде перетворювати яблука із звичайного десерту на справжнє осіннє пряне диво. Відправляємо нашу гвоздику, трохи духмяного перчику, кориця, зірочка бадьяна. Я її одразу розтрощу в руках для того, щоб її простіше було перетирати. А мускатний горіх я вже буду додавати окремо, тому що його найзручніше буде просто нарізати ножем. Отож, стартуємо. Наші спеції подрібнені. Час брати мускатний горіх. Я його буду просто нарізати ножем. Якщо ви ось так будете прикладати силу, то вам не треба буде навіть тертушка для мускатного горіха. На таку кількість яблук я натру десь половинку горіха, тому що їх доволі багато, а мускат добре пасуватиме до яблук. Все, половинка мускатного горіха також у нас нарізана. Зараз на вулиці тепло і мускат уже почав дуже-дуже сильно пахнути. Я відправляю мускатний горіх до решти наших спецій. Хай воно все добряче між собою познайомиться.
І потім ми в цьому будемо смажити наші варені в меду яблука. І час останнього штриха і останньої підготовки. Нам потрібні будуть волоські горіхи. Я їх зараз дрібненько наріжу і обсмажу разом з яблуками. Це не просто буде смачно, волоський горіх ще й надаватиме додаткової текстури нашому десерту, і він за рахунок цього стане ще крутішим. Для такої кількості яблук я почну приблизно із половинки мисочки волоського горіха, а потім уже буду дивитись по ситуації. Але мені здається, що цієї кількості нам вистачить. І просто нарізаю їх ножем. Ну що, горіхи готові, спеції готові, яблука варяться, і у нас є ще й трохи часу для того, щоб обговорити, а скільки ж міг коштувати такий десерт. У спогадах одного німецького мандрівника записано, що конхвета, тобто ось таке варення, яке ми зараз робимо, коштувало 1 рубль за фунт. Фунт – це приблизно 450 грамів. Для порівняння, мигдаль, мигдалевий горіх в той час в Україні коштував 20-25 копійок за фунт, тобто вчетверо дешевше. А фунт яловичини в той час коштував всього 2 копійки. Тобто уявіть, наскільки вартісним було таке варення, якщо воно коштувало 50 разів дорожче, ніж яловичина. Дорожчим за таке варення коштував тільки добрий чорний шоколад – 2 рублі за фунт. І ми якраз, коли все це доготується, і спробуємо, чи вартувало воно своїх грошей. Наші яблука вже добряче парують і неймовірно пахнуть, тому саме час знімати їх з вогню. Оп, оп, оп. Неймовірно виглядає. Відправляємо зараз наші яблука на сковорідку. Солодкі, красиві і не втратили свою форму, але вже відчувається, що доволі м'якенькі. Додаємо до наших яблук вершкове масло, посипаємо нашими прянощами І додаємо трохи горіхів. Слухайте, ну пахне це уже божественно, тому я відправляю це на вогонь і з надією, що це стане ще краще. Хоча куди далі? Коли я казала, що не знаю, куди краще ці яблука можуть стати, то можуть, повірте. Це зараз так неймовірно пахне. Тому починаємо сервірувати. Викладаємо наші яблучка на тарілку. Подавати я буду не всі. Буквально кілька яблучок. Досипаю на них оці обсмажені горіхи. Оп. І мені здається хорошою ідеєю полити ще ці яблука ось цим медовим сиропом із прянощами. Я сюди додала залишок прянощів, в яких варилися яблука. Буквально одну ложечку. Пахне класно, виглядає класно. Для повноти картини я ще покладу зверху зірочку бадьяна, просто тому, що це також класно. Ладно, хай ще й буде шматочок кориці. І все, наш десерт готовий. Варені, а потім смажені медові яблука з прянощами і горіхами. І я не уявляю, що може бути краще в таку осінню погоду. Тож не забувайте досліджувати спадщину традиційної української кухні та не бійтеся експериментувати з нею у себе вдома. Куштуйте такі медові яблука з горіхами і смачного!